Ну, українці, я вам сьогодні вже достатньо інформації знімав і скажу так. Таких змін, які відбуваються з неділі на понеділок або ж з ночі на ранок, таке тільки може бути в Україні. Пам'ятаєте, як зробили електронну чергу? Це сталося в неділю, і в понеділок вже люди переїхали в живу чергу, і тут нема живої черги, електронна черга. Сьогодні, знову ж таки, вчора появилася інформація, не на офіційних сайтах, а хтось злив інформацію про те, що не можна буде вже користуватися консульськими послугами. Раз. А друге, те, що не можна буде в ДП «Документ» відбирати закордонні паспорти для громадян України. І то неважливо, чи для жінок, чи для дітей старших 12 років, чи для чоловіків, так? І це всіх стосується. До 12 років то можна отримувати закордонні паспорти. Проте подаватися можна. Зараз я, друзі, це все прокоментую. І як нам зазначає Дмитро Кулеба, чому так сталося? Чому він прийняв таке рішення? Він не сам його прийняв, але вина лежить на ньому. Що люди без попередження попереднього роблять от такі от приїзди до ДП «Документ», а потім кажуть їм сьогодні: перепрошуємо, я свідком був сьогодні в ДП «Документ» зранку, ми документи приймаємо, а ті, хто стоїть в черзі, будь ласка, зачекайте, йдіть десь погуляйте і дивіться, слідкуйте за нашим сайтом, тому що ми з технічних причин не можемо зараз видавати паспорти. І це не тільки в Польщі, це по всьому світу, де є ДП «Документ» чи консульство. Отака зміна. Я просто не розумію, що робить влада, але вони це почали робити після того, як в суботу в США конгресмени підтримали пакет допомоги в 61 мільярд доларів. Ви не бачите нічого спільного? І ще одне, от ДП «Документ», державне підприємство «Документ», так само і консульство. Вони взяли гроші за ті послуги, які зараз не виконують. Хто понесе відповідальність? Дмитро Кулеба? Українська влада? Ні. А знаєте чому? Тому що вони все спихнуть на війну. І в дечому я погоджуся, тому що війна. Але якщо ДП «Документ» розуміє те, що вони не будуть видавати паспорти, чому вони продовжують приймати внески? Вони хочуть побільше грошей зібрати з людей, які паспорта, може, вже й не отримають, або ж не отримують їх в терміни. У когось є свої обов'язки, хтось повинен подорожувати по роботі, летіти в різні країни, у них закінчуються документи, вони з надії подалися, що швидко отримають терміновий. Ну, він в 10 днів має робитися, так в Україні робиться. Але тут робиться 3 місяці, а то й більше. От сьогодні підписник в Кракові біля ДП «Документ» в мене питав, каже, я вже 3 місяці чекаю. Хлопці вже отримали, я ще й досі не отримав. Сергій, скільки мені ждати? Він не на терміновий подавався, перепрошую. Ну, то кажу йому 4+. Така статистика. Що говорить нам Дмитро Кулеба, друзі? Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас, в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон і показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить. Що значить зараз? Це всіх людей стосується. Чому він так маніпулює людьми?
Це українцями в Україні він не буде маніпулювати, тому що вони йому повірять. А ті, що за кордоном, вони ж знають правду. І що він далі говорить? А потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги, та не працює. І нас в країні війна. Хоч би у нас, написав, у нас в країні війна. Я хочу йому сказати наступне, що багато українців виїхали не з простої ситуації, що вони хотіли виїхати за межі України, бо війна в Україні. Шановний Дмитро Кулеба, війна в Україні почалась у 2014 році. Тільки зараз ви обмежуєте ці послуги і робите то так хаотично, що люди не можуть приготуватися. Ви фактично відрізаєте наших громадян від існування, тому що є люди з інвалідністю, є люди старшого похилого віку, яким також потрібно обновлювати документи, вони знаходяться за кордоном і не можуть, палячи сигарету в прямому ефірі, поїхати десь в якусь частину країни і... Вони приїжджають туди навіть, їх привозять туди, і вони чують, живої черги немає. Ні, ми не видаємо закордонних паспортів, чекайте на інформацію, тому що з технічних причин ми не можемо цього зробити. А людина їхала взагалі з іншої країни, щоб податися на той закордонний паспорт, або ж отримати його. Ну і, звісно, для мене це просто шок. Я не можу, друзі, коментувати цього, ви зробите це самі в коментарях. Я нікого не звинувачую, тому що війна дійсно може робити щось таке, що нам не підвладне, і ми не в стані сказати чогось інакшого, бо від цього залежить, чи Україна виграє, чи ні. Ну і, звісно ж, друзі, те, що жінкам також не будуть видавати закордонні паспорти, у мене відповідь є чому. Є за кордоном досить багато військовозобов'язаних і жінок. І в цей спосіб їх, напевно, також хочуть повернути. Я продовжу його текст. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію, тільки чомусь вони про це зараз заговорили. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнення роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності. Хочу додати, що закон про мобілізацію він був прийнятий ще на початку повномасштабного вторгнення. Чому він зараз міняється, для мене це не зрозуміло. Але хочу додати, що оновлення даних ТЦК не кожен громадянин України може зробити. І обов'язок кожної консульської установи за кордоном допомагати українцям їм там виживати в будь-якій інформації. Зараз що вони роблять? Вони говорять так: якщо ти не прийдеш, оновиш дані в ТЦК, ти не українець, ти не будеш українцем. І таких громадян, що вони будуть робити? Вони будуть шукати виходи, щоб отримати політичне сховище в тій країні, в якій вони перебувають. Я вас запитаю, хочете детально дізнатися цю інформацію, як в тій чи іншій країні це буде виглядати? Я сподіваюся, що я зможу знайти таких Юристів або ж експертів з легального перебування легалізації в інших країнах і вам просто розказати, як це зробити. Тому що я впевнений, таких як я людей, котрі вже 7 років не живуть в Україні, є 10, 15. Вони просто собі не робили подвійного громадянства, так як наші політики і їхні діти, то, знаєте, мені шкода цих людей, які не зробили цього громадянства, а зараз уже пізно. Ну і, звісно ж, мене просто зараз на емоціях аж зашкалює, але я вам скажу спокійно, не переживайте, друзі, навіть якщо ви подали документи, повірте мені, у вас буде можливість їх відібрати. В коментарях ви напишете, в який спосіб ви зможете користуватися консульськими послугами, якщо ви перебуваєте за кордоном. Знаєте, ті люди, які заплатили за виїзд, то вони ще заплатять за консульські послуги, я в цьому впевнений. Ну і, звісно ж, я скажу так. Навіть не знаю, що додати. Проте можу сказати вам наступне, що багато громадян реально, напевно, повернеться в Україну. От ви особисто повернетеся, в мене до вас запитання. І, звісно ж, прикро за цим всім слідкувати, жодної реакції від політиків немає. Вони як... Не знаю, що вам сказати. Просто от ви розумієте цю схему, що 61 мільярд євро виділяє США, і тут ще перед вступанням закону все міняється. Вони кажуть вам, чекайте, допоки закон вступить в дію, а ми вам в процесі десь на протязі цього часу все пояснимо. А що людям робити? Що, я вам, друзі, маю запропонувати не йти і не подаватися на закордонні паспорти в ДП «Документ»? Виходить так, щоб вона збанкрутувала. От якби вони місяць не отримували жодних послуг, всі б їхні тут центри закрилися. Бо чим же ж вони платили б зарплату? Основний видаток компаній – це є заробітна плата. Якщо б вони не мали чим платити, вони б точно згорнули свої палатки і поїхали назад в Україну. І мені дуже прикро чути працівників цих відповіді людям, за які люди платять кошти. 600 злотих чи 500 злотих за виготовлення закордонного паспорта – це не маленькі гроші, на мою думку. І такі люди, вони повинні з усмішкою завжди відповідати людям. З усмішкою. Ви ж компанія, яка надає послуги, чи ви просто так собі шарашкина контора? Перепрошую, звісно ж, ви не шарашкина контора, ви державне підприємство «Документ». Але вас взяли на роботу, будь ласка, виконуйте свої обов'язки. І не відвертайтеся від людей. Ми, українці, повинні бути єдиними. Для чого ви один одного так ображаєте, так недоцінюєте? А потім виходить Дмитро Кулеба на свою фейсбук-сторінку і пише, що не отримаєте від цієї держави нічого, якщо не оновите дані в ТЦК. Гірко мені це казати, але я вірю в те, що справедливість буде і винні будуть покарані, тому що порушуються абсолютно всі норми Конституції. Адвокати вам зараз будуть українські, в Україні все це розповідати. І знаєте, українці, вони такі люди, що вони завжди знайдуть вихід з ситуації. Просто такі обмеження, коли вони в Україні виконуються, то українці змушені просто порушувати закон. От я завжди буду говорити, що влада з нас робить злочинців.
І нікого не треба вбивати, гвалтувати. Ви все одно будете злочинцем. Тому багато українців будуть отримувати політичний прихисток. Ну, 100%. Ну, а що ж робити? Це ж переслідування будуть в такому випадку. Можливо, я помиляюся, можливо, я щось погане сказав проти політиків. Я не знаю. Я хочу вас попросити вибачення, тому що я людина, яка завжди просить вибачення, коли я когось образив. Але треба до людей ставитися як до людей, а не в останній день їм все казати. Я про молодих нічого не маю. Проти, вони можуть завжди ще раз приїхати, заробити грошей, але є старші люди. І їх більшість. Мій канал дивляться всі люди старші 35 років і до 75. І, знаєте, мені дуже їх шкода. Я буду, друзі, для вас висвітлювати всю інформацію по змінам щодо цього всього безпорядку. Бо це є безпорядок. І подивимося, як то все буде виглядати. Бо ж вони прийняли оцю зміну, а роз'яснень жодних немає. Як це все буде відбуватися, немає. Бо вони не розробили ще цього всього. Їм поступив наказ зробити так. А хто його зробив? Ну, тут можна тільки здогадуватися, бо таких людей є небагато. Ну і звісно ж, не прощаюся з вами, друзі.